Їдемо до наших друзів, 118-ту бригаду. Веземо нашим захисникам, по-перше, автомобіль. Ось цей автомобіль, який ми придбали, щоб хлопці могли оперативно виконувати в зоні бойових дій поставлені завдання. Крім того, організували виготовлення бойових дронів FPV на 10-й базі. Бойові дрони під нашою уже знаменитою маркою «Паксік». Кошти ми зібрали колективом. За попередніми відгуками дрони себе дуже добре зарекомендували.
Північний апеляційний господарський суд Києва продовжує свій волонтерський рух. Особисто, щодня, вчасно. Це кадри не з фільму жахів, це наше будення. На цьому напрямку обстріли не припиняються, тому й допомога дуже важлива. І вона надається на постійній основі.
Я вважаю, дрони є головною зброєю проти країни-агресора. Завдяки дрону ми можемо знищити ворожу техніку, особовий склад, який пересувається, не задіючи в цьому піхоту.
Окрім автівки, FPV-дронів, боєкомплектів, до хлопців на передову прямує такий важливий та необхідний «Мавік».
Мавіки вони працюють на розвідку, да? А також з Мавіка можна скинути. Наприклад, там другий екіпаж, да, він помітив якусь ціль. Да? Він доповідає, що треба уразити. Тоді, наприклад, попереджає другий екіпаж, да? Другий екіпаж заряджається і летить, вражає. Так само і FPV-шники. Їм доповідають ціль, вони летять і її вражають. Три камери, одна, але є теплак.
А, да.
Це теплак, тепловізор, це звичайна камера.
Так. Сьогодні, в День Конституції, до нас приїхали наші друзі, наші браття, так сказати, це судді Північного апеляційного господарського суду міста Києва, котрі, як завжди, в такий нелегкий для країни час нам допомагають, як і боєприпасами, як і автомобілями, як і FPV-дронами, як і мавіками нічними.
Будемо продовжувати здійснювати вам допомогу, будемо виконувати ваші побажання, чим зможемо.
Разом до перемоги і слава Україні! Героям слава!
Зберегти життя наших хлопців, зробити все, щоб їм було хоч трохи легше, надати допомогу і віру, що перемога буде за нами – це головна місія всього колективу Північного апеляційного господарського суду Києва. Не зупиняємось ні на хвилину. Далі буде.